Вийшла до машини. Тут моя одна машина стоїть, і оцей олень бродить. Дивіться, який. Дивіться, він нічого не боїться. Алюня! Ой, потрусив, потрусив. Алюня! Ух ти, який гарненький. Куди йдеш? Ото зоопаркова Канада яка. А він же тут не перший день ходить. Чогось один. Йому, мабуть, має бути скучно. Без сородичів. Дивіться, яка краса. Ну, я точно кажу, я вийшла, тут він, моя машина одна. І він один. <laughs> І вони удвох одні. Дивіться, який. Ой, який красунчик. Чи це вона? І це вона, кажеться. Кажуть, це вона. Хоча хто його зна. Ну, все, закрили тебе тут. І що ти тепер будеш робити? Крізь закрито, да? Ну що ж це таке, а? Що ж вони тебе тут замкнули? А? Замкнули тебе, да? Красуня.